Чарівного дня, шановні українці, з вами відьмак Павло Крук. Як завжди, буду вам розповідати цікаві речі. Не в гонитві за підписниками, а буду розповідати цікаву правду, давати вам інформацію для роздумів, яка часто є некомфортною. Так, сьогодні я хочу розповісти вам про 8 березня. Нам подаються як свято, тобто як те, що несе світло, соул, тобто освічує, дає світлу енергію, позитивну. Це є свято, воно освячує. І давайте подивимося, що таке 8 березня і чи взагалі це свято. Щоб зрозуміти це все, його позиціонують як свято, яке дає енергію жінкам. Ось, жіноче свято солідарності, рівних правенства, рівноправенства і весну сюди приплели. І перш за все потрібно зрозуміти, що перед історією з індустріалізацією, коли з'явилися заводи і фабрики, потрібно було більше рабсили. Ось. Відповідно, потрібно було якось туди загнати більше працівників. І в подальшому там, з Першою світовою війною, коли зменшила кількість чоловічого населення, потрібно було збільшення рабів. І взагалі потрібно було якось залучити жінок. Ось. Тому потрібно було якось їх туди загнати в рабство, тобто, щоб жінки почали фізично працювати зранку до ночі і витрачати свій час життя, який їм дається для того, щоб вони були богинями, щоб вони матеріалізували дитину. Ось, а чоловік дається жінці для того, щоб зачати її і забезпечити захистом і ресурсами. Щоб вивести з цього стану богині, жінок загнали на завод. Яким чином? На фабрики, заводи під час індустріалізації, яким чином жінкам просто часто роблять як маркетологи, і ПСО, як зараз можна називати, кажуть те, що вас щось забрали. І коли жінці внушити, що в неї щось забрали, вона це зубами вирве. Ось для чого було це рівноправенство, тобто жінкам створили міф, що в них чогось забрали і забрали рівенство з чоловіками. І жінки почали бунтувати, досягати всього і жертвуючи шляхом жіночим щастям, материнством, вони дійшло до того, що віддавали своїх дітей школи, тому що школи якраз теж для індустріалізації виникли, для того, щоб виховувати рабів. Тобто не матір є тою вчителькою, найкращою подругою чи найкращим другом для сина, дійсно тою людиною, яка виконує роль материнства, матеріалізації, передачі знань, родових знань. А вона спихнула, по-перше, позбавила себе щастя материнства, де бачите, як дитина на її очах росте, вона спихнула в школи, і всі державні школи, вони створені тільки для того, абсолютно, щоб виконувати рабів, які будуть в подальшому, чоловіки, жінки будуть на рівних правах класти рельси, перекладати папірці в бухгалтерії, в шахтах довбатися, і така виникла велика підміна понять. Це вам до тої жіночої солідарності, як обманули жінок, як жорстоко їх позбавили материнства і заставили працювати, хоча жінка не створена для роботи взагалі фізично. Жінка створена для того, щоб народжувати дітей, виховувати дітей, а чоловік створений для захисту, для роботи, який забезпечує жінку. Ось. І це до того, що таке рівноправство, тому що немає рівноправства. Чоловіки і жінки абсолютно різні, просто енергетично, фізично, по задачам, яким вони прийшли в цей матеріальний світ, саме на землю, щоб виконувати, і різні обов'язки. Все, ми абсолютно різні. Це не є погано чи зле, просто є різні поняття. І коли в жінки забрали основну програму материнства, ось, коли забрали дітей, щоб виховати з них рабів, дебілів, ось, тому що тільки мати найбільше може свою, не педагог, а мати може найбільше любити свою дитину і найбільше вкластися в неї, і родових знань, і ресурсів, і всього іншого. Відповідно, мати повинна бути розумною, і це повинно передаватися в поколіннях. Якщо мати зранку до ночі працює на роботі, приходить втомлена, віддає свою енергію якомусь егрегору, там, держслужбі, там, лабораторії, шахті, банку, неважливо. А цю енергію вона повинна віддавати дитину, і це нормальний природній потік. Гроші має заробляти чоловік, це наші обов'язки. Як, ну, от мене, чоловіка, я забезпечую сім'ю. Ось. Різні, абсолютно різні позиції. Ось. І в подальшому був такий жидок Ленін, якого всі знають, який багато біди наробив, який розпочав цю масовий геноцид українців, знищення мови, який там забирав, давав мову, але забирав хліб, і багато чого він наколотив. Ось. І оцей жидок мав собі коханку, жидівку таку, як Клара Цеткіна, от, сифілітічка, яка, відповідно, заразила сифілісом Леніна, свого коханця, яких обох був сифіліс головного мозку, тобто це були неадекватні люди, ображені на весь світ із-за того, що їх закомплексовані. Ось. І він придумав це 8 березня, це ще було до ООН і до всього, в 77-му році, як це пропагандують, це ще Ленін придумав, якщо ви покопаєтесь, подивитесь, просто для своєї коханки він зробив ніби як Свято тут не те, яке дає жінкам, для того, щоб збирати для цієї Клари Цеткіни навіть після смерті енергію. Тобто для цієї жидівки-сифілітички, яка була просто повією і шалавою, яка все, вона навіть готувати не могла. Тобто ви розумієте, що це навіть не жінка, тому що вона не могла забезпечити сім'ю, вона могла тільки розставляти ноги і все. От конкретно для Леніна, і паразитувала на його ресурсах. Вона навіть не могла приготувати каву, тобто з неї інтелігенція сміялась, що вона настільки примітивна була, вона не могла навіть зварити каву. Уявляєте, не те, що там макарони кинути. Я думаю, що вона навіть в холодну воду макарони кидала, коли намагалася зварити, але потім вирішила, що іншими органами простіше заробляти. Ось. І, по суті, святкуючи 8 березня, люди святкують свято, яке Ленін за допомогою цього ідол комунізму, цієї мощі якого лежать там як в релігії комунізму, тому що комунізм – це теж релігія, ось в Москві зараз. І от він організував збір енергії для своєї шалави, сифілітички, повії, тупорилої, от жидівки Клари Цеткіна, яка навіть кави не могла зварити, яка була, ну, по суті, ніякої жіночності в неї і суті материнства немає. І саме вона бігала, підбивала всіх жінок, якби для рівноправенства, для того, щоб йшли на заводи вкалувати і, відповідно, во славу революції, тобто вони тоді зачинали цей комуністичну релігію свою. Та й таке. Просто це не є свято весни, щоб ви розуміли. Я думаю, що це свято, яке, так, ну, воно свято енергії ніякої не несе. Той, хто святкує це рівноправенство, воно, по суті, жінкам оцю енергію забирає, тобто робить кризу цій енергії насправді. І тому, щоб позбавитись цього збору енергії для Клари, ось, не прославляти свято жидів-сифілітиків, ось, з прогнилим мозком від сифілісу, і позбавити енергії комунізму, ось, і для того, щоб жінки стали жінками, щоб вони казали чоловіку: ти йди зароби гроші, а я буду, принеси мені те-то, те-то, те-то для сім'ї, а я буду займатися вихованням дитини. От щоб жінка забрати ось це, і в неї було, вона могла робити все, що вона хоче, і в радість, і була дійсно з вищими силами освячена жінкам, потрібно правильно святкувати правильні свята. Це, наприклад, День матері. День матері святкує весь світ, розумієте? Це дійсно свято. Це тільки в Україні його гнобили. Для чого? Тому що в Україні жінки по своїй природі дуже сильно енергетичні. Якби жінки були не в релігії, а розвивалися вільними жінками, вони б розуміли, відчували силу своєї слова. І тому саме святкуючи День матері, жінка розкриває в собі, притягує енергії материнства, тобто жіночого щастя. І відповідно День матері – це день відьми, тому що відьма – це статус, це жінка, по суті, в Україні кожна жінка відьма. Ось, просто їй потрібно дати розкрити знання, і вона може себе реалізувати, просто як вона скаже, так і буде насправді. Бо українки найсильніші в нашій північній культурі жінки, які мають слово, яких просто загнобили і забрали їхнє свято, наприклад, материнське, День матері. Тому що відьма – це та, що відає матерію, то, що пізнала материнство. Та жінка, яка не має, не народжувала дітей, вона не має цього статусу, вона просто чаклунка. Ось і все. Тому святкуйте День матері, День українки, зустрічайте весну, але не вливайте енергію якимось шмарі, сифілітички з прогнилим мозком, блін, яка ідол релігії комунізму зробив це свято під неї. Ось, яка пропагувала, що жінки на рівні з чоловіками ставайте цемент, заливайте, рельси тягайте, в шахти залазьте. Ось, при цьому, яка не мала ні дітей і не хотіла дітей, казала, що діти – це зло і все інше. Думайте, що ви святкуєте, ось, і кому потрібно рівноправенство, тому що ми, чоловіки, жінки, різні, абсолютно різні, тому що у нас різні завдання в цьому матеріальному світі. Жінка матеріалізує ось, своїм словом і ділом, а чоловік дає на це захист, дає свій одал і своє фео як ресурс. Будьте жінками, будьте жіночними і не святкуйте дурні свята. Сьогодні, 1 березня, ви можете зустріти весну, відсвяткувати весну, прокидається земля, прокидається вода, вітри прокидаються, сонечко набирається в силу. Це час для зачаття всього нового, будь-чого. Можна повторити там ритуали на дітей, хто хоче, на ріст грошей, на врожай, що був влітку до осені. Працюйте над цим. Не святкуйте свята, які протирічать природі, людській суті, взагалі енергетично протирічать цьому. Святкуйте правильні свята, відходьте від релігії будь-якої, в тому числі від релігії комунізму. І беріть, ставте собі правильні приклади. Розумієте? Жінок, матерів, а не ті сифілітичок головного мозку. Робіть правильний вибір, і там зараз, чому знімається відео, я просто побачив, про свято задали нарешті це запитання, тому що воно пов'язане з рівноправенством, я пояснив, що таке. І плюс воно пов'язано з релігією комунізму, яка окуповувала нашу Україну тривалий час. Зайдіть в дію і зробіть правильний вибір, проголосуйте. Відмовтеся від цієї нечисті. Будьте жінки, будьте жінками, чоловіки, ставтеся до своїх жінок як До матерів, до богинь, які народжують, матеріалізують ваш проект, ваше дитя найбільше в всьому світі. Не забезпечте жінку так, щоб вона не ходила на роботу. Жінка не повинна працювати в сенсі заробляти гроші. Основна робота жінки – це виховати саму дитину, навчити свою дитину. Жінка може за півроку навчитися педагогіки, психології, будь-яку дисципліну, якщо захоче, вникнути і навчити дитину. Але для цього жінка повинна бути вільною від роботи. А вільна вона буде тоді, коли вона не буде себе вважати рівноправною з чоловіками і рватися гроші заробляти. Це великий міф. Це для того, щоб поработити жінку на роботі і система забрала дітей там в церковні школи чи середньоосвітні, загальноосвітні школи, щоб виховувати рабів для системи, дебілів. Розумієте? Тому що дитині достатньо там вивчити якісь три предмети, які вона просто для душі подобаються, там, наприклад, біологію, хімію, і стати там лікарем, наприклад, відомим, чи там креслення, малювання і математику з геометрією, всього тільки в цьому напрямку, і стати конструктором якимось відомим чи айтішником. Тому зустрічайте весну, робіть ритуали на те, щоб жінки багато грошей чоловіки заробляли, жінки робіть. Чоловікам робіть чоловікам на гроші, чоловіки робіть на те, щоб був підйом, приріст доходів в цьому році. Ось, робимо ритуали на перемогу, щоб земля все-таки стрепенулася, яку б'ють кацапи, палять, вони причина зла. Щоб російська мова знищилася, всі російськомовні, тому що ми їм рік часу давали, щоб очистились від цього зла, тому що вони всі несуть руський мір. На російській мові ґрунтується руський мір, її потрібно знищити. Просто знищити. Хай англійською, там, польською розмовляють, розумієте? А ми будемо українською розмовляти в Україні. Робіть правильні ритуали сьогодні, правильно зустрічайте весну і думайте, що ви називаєте святами, тому що більшість того, що дає вам система, то є наутіст і хрест на лобі, відток енергії, а не свято. Слава Україні! Разом до перемоги! Все буде добре.